Розкажу я вам чарівну казку, яка сталася напередодні Різдва. І як у казках ведеться, жили-були дід та баба. У діда була дочка і у баби була дочка. Рідна бабина дочка, що не зробить, розумниця, а дідова то все не так. Всі знають, як за мачухою жити. Перевернешся – бита, і не довернешся – бита. Дідова дочка зранку до роботи бралася.
Дрова у хату занесла, буду піч топити та пиріжки пекти, допоки баба з дочкою не прокинуться, тому що як не встигну, знову лаятимуть. А потім піду худобу годувати.
Ніби щось у хаті прохолодно. Гей ти, ти в хаті топила.
Топила.
А в хаті прибрала, їсти зготувала.
Так, каша гарбузова та пиріжки і різдвяні страви. Якщо хочете, то проходьте до столу.
Квіточко, донечко, вставай, снідати будемо.
Відчепися, я спатеньки хочу.
Та вставай, зачіску гарно тобі зробимо. Ось диви, яке намисто. Вдягнеш, підеш на вулицю, погуляєш.
Не піду я на вулицю, бо там діти малі кепкують та кричать «Ледарка, ледарка!» А сусідки кажуть, дідова дочка добра, трудолюбива, а бабина ледаща.
Ну, не плач, донечко, візьми пиріжечок.
Не хочу я.
Якщо...
Вижени її з дому.
А й дійсно, немає дідової дочки, немає й проблем. Де твій батько вештається, яке коріння, таке й насіння. Що не скажу, погано зробиш. Що не загадаю, огризатимешся, як завжди. Іди геть, щоб очі мої тебе не бачили.
Та побійтесь Бога, куди ж я піду?
Я сказала, йди геть, хоч до лісу там і живи.
Довелося дідовій доньці іти до лісу. Довго вона ходила стежками та й вийшла на галявину.
Щось холодно, піду присяду.
О, привіт, ти хто? І чому ти тут?
Я із сусіднього села змусила мачуха піти з дому. Бо нібито ледаща я. А ти чому тремтиш?
Ой, холодно та голодно.
Підійди ближче, ось тобі рукавички.
А ти як?
Мені не холодно.
То давай прокупі сидіти, так краще буде.
Ну то давай.
А це що?
Добрий вечір, пані.
А чи тепло вам?
Тепло.
А ось ще морозу піддам. А зараз тепло?
Тепло.
А рученята чому такі червоні? Де ж твої рукавички?
Мені віддала.
Зрозуміло. Ти, лисичко, біжи додому, а ти, дівчинко, ходімо зі мною.